Китай був наймогутнішою країною світу протягом тривалої частини історії. Вони вважають себе центром земної кулі, навколо якого обертаються всі інші країни. Звісно, бували періоди, коли Китай ставили на коліна. Колоніалізм, опіумні війни, політичний хаос, кровопролитна японсько-китайська війна чи дещо тоталітарне правління Мао Цзедуна. Проте роки принижень закінчилися, а китайці, на їхню думку, повертають собі належне місце. Сучасний світ все ще функціонує на принципах західної цивілізації, головним чином закладених США. Європа, включаючи, звісно, Україну, також належить до цього табору. Однак Китай намагається відновити позицію глобальної потуги. Вони не зосереджуються на військовому підкоренні Заходу, намагаючись наслідувати Захід з його збройним підходом до впровадження демократії в деяких регіонах світу. Китайська стратегія опирається скоріше на економічне домінування. Стародавній китайський стратег Сунь-Цзи казав: «Переможе той, хто знає, коли він може битися, а коли ні». Тож навіщо завойовувати світ, коли час і так працює на користь Китаю? У китайців є дуже цікаві інструменти, за допомогою яких вони підкорюють світ. Це капітал, розвиток технологій, привласнення інфраструктури, вплив на поведінку людей та фактори, які важко уявити в якості інструментів експансії червоного дракона. Наприклад, велика панда – прекрасний ведмідь, якому загрожує вимирання і котрий зустрічається в дикій природі тільки в Китаї. Ви точно бачили цю тварину в зоопарку, але, мабуть, не здогадувалися, що всі панди у світі належать китайському уряду, який немов здає їх в оренду. Якщо у позиченої панди з'являється потомство, воно також належить Китаю і має бути повернуте, коли підросте. Звичайно, це все не відбувається безкоштовно. Якщо зоопарку не вистачає коштів на оренду панди, власники запропонують інші способи домовитися. Панда – своєрідна розмінна монета в дипломатичній діяльності Китаю. Кожен зоопарк, особливо у найбільших та найбагатших країнах, хотів би мати цю тварину, а китайські дипломати охоче пропонують її державам, з якими хотіли би зміцнити відносини. Будь ласка, ось вам мила пандочка, надіємось, звернете особливу увагу на правильну китайську компанію у тендері на будівництво дороги, аеропорту та швидкісної залізниці. Зрештою, панда не єдиний китайський інструмент для гри на емоціях. У 2010 році Греція ледь не оголосила про банкрутство. Ледь, тому що її врятувала допомога в розмірі 340 мільярдів євро від ЄС, МВФ та ЄЦБ. Греція почувалася приниженою, цілу націю звинувачували в лінощах і розбещеності. Коли кредитори почали закручувати гайки, з'явився неупереджений Китай, який не засуджував греків за теперішнє становище, а споглядав через призму всієї історії. Вони наголошували, що Греція та Китай були центрами стародавньої цивілізації. Не встоявши перед люб'язнощами, греки продали китайцям значну частину порту Пірей, одного з найважливіших у середземноморському басейні, який до того ж ідеально вписується в концепцію нового шовкового шляху. Достатньо було пограти на почуттях і віднестись трохи більшою повагою до чорної вівці Європи. Витончена стратегія, погодьтесь.
Як правило, там, де є проблеми з фінансуванням чи реалізацією певних інвестицій, Китай пропонує рішення. Припустімо, країна хоче побудувати важливу автостраду, на яку зараз не вистачає коштів. Західні міжнародні інституції та банки крутять носом і штучно примножують проблеми. А китайці не церемоняться, намагаючись знайти вигоду скрізь, де тільки можна. Вони не випитують, як держава дбає про права людини, зелену енергію, викиди СО2, справедливі суди чи демократичні стандарти. Китай не повчає інших, як господарювати на чужому подвір'ї. Натомість вони забезпечують усім необхідним, надаючи кредит у китайському банку, дешеву робочу силу, власних інженерів і компанію, яка виконає роботу. Інвестицію завершують, оплата все одно йде китайським підрядникам, тому уряд Піднебесної заробляє гроші, а клієнту залишає кредит з серйозними відсотками. А якщо країна не в змозі погашувати заборгованість, завжди можна домовитися про використання природних родовищ, родючих земель, доступ до портів, аеропортів, судноплавних каналів, найкращих будівельних ділянок, заводів чи інших ресурсів. Такий собі сучасний економічний колоніалізм, котрий є пасткою для менших і слабших держав. Китайська експансія найбільш помітна в Африці, Азії, Латинській Америці та Центральній Європі, особливо на Балканах. Окрім ділової та економічної експансії, схожий процес помітно в галузі цифрових технологій. Повільно він змінює уявлення звичайних людей про себе. Для більшості з нас взірцем залишається Захід, особливо США з їхньою американською мрією. Якщо прикрити очі на вплив совка, то наше суспільство протягом багатьох років також виховувалось на голлівудських фільмах, західній музиці, історіях про перший мільйон, Кока-Колі, каві зі Starbucks чи бажанні придбати новий айфон. Сотні компаній, платформ, брендів і подій десятиліттями формували світогляд у цій частині світу і й донині пропагують західний стиль життя. Можливо, на даний момент ви не ототожнюєте себе з чимось подібним, або вам навіть не подобається ніщо з перечисленого. Але згадайте свою юність, чим ви захоплювалися, що слухали, дивились, про що мріяли та якими ідеями проникались. Китай сьогодні не пропонує альтернативи, не існує чогось такого, як китайська мрія. Ми не дивимося масово китайські фільми та не слухаємо музику. Може, і їмо регулярно їхній фастфуд, але загалом не піддаємось китайському способу життя. Протягом багатьох років Китай асоціювався з бідністю, потім з масовим виробництвом непотребу, але тепер щось немов дало тріщину. Huawei є лідером впровадження 5G у багатьох країнах, такі бренди як Xiaomi, Oppo та DJI стають все більш помітними, а покупки на AliExpress популярнішими. І, звісно ж, TikTok – соціальна мережа, яка росте найшвидше у світі. Назвати це Chinese Dream важко, але слід визнати, що деякі бренди завдяки величезним бюджетам потроху впливають на наше суспільство.
А що робити, коли не вдається спокійно врегулювати інтереси ні пандами, ні історичними сентиментами, ні кредитами чи інвестиціями? Тоді Китай пускає в гру кардинально інші інструменти. Наприклад, коли хтось стає занадто близьким до Тайваню. Тайвань – невеликий острів держава біля узбережжя Китаю, на який він претендує. Ситуація виглядає приблизно так. Є одна нація – китайці. Більшість живе на материковому Китаї, який є комуністичною країною, а меншість на прозахідному та капіталістичному Тайвані, який має власну армію, політику і не хоче мати нічого спільного з комуністами. Дуже спрощено це як Німеччина після Другої світової, коли один народ було розділено на НДР, яка була частиною Східного блоку, і прозахідну ФРН. Отже, згідно принципу єдиного Китаю, Китай хотів би поглинути Тайвань, мати там свої військові бази, компанії та повну владу. Тому, коли у Литві відкрили представництво Тайваню, китайці неймовірно розлютилися. Щоправда, такі організації працюють і в інших країнах, але вказують на вивісках Тайбей, столиця Тайваню, щоб не надто дратувати КНР. Щойно з'явились перші офіційні звістки про відкриття у Литві, Китай відкликав свого посла з Вільнюса. Пізніше Литву виключили з комерційного реєстру Піднебесної, що паралізувало митне оформлення. Крім того, торговельний бойкот намагались розширити на держави-контрагенти, які паралельно вели справи з Литвою та Китаєм. Також раптом китайці знизили статус литовського посольства в Пекіні. Дипломати, по суті, втратили імунітет та захист, тому Литві довелося їх евакуйовувати. Як бачите, мила пандочка здатна миттєво перетворитися на червоного дракона, коли це потрібно. Обидва є символами Китаю, які влучно ілюструють зовнішню політику країни. Порозумійтеся з пандою, а якщо не хочете, пам'ятайте, що дракон ненавидить супротив. У якості підсумку чудово підходять такі слова Сунь-цзи. Перемагає той, хто знає ворога і знає себе. Хто не знає ворога, але знає себе, той іноді отримує звитягу. Але той, хто не знає ні ворога, ні самого себе, приречений на поразку. Тому варто розуміти архітектуру сучасного світу, в якій Китай вкорінюється все міцніше. Якщо вас цікавлять подібні теми, то прямо зараз перегляньте ось це відео про геополітичну параною Росії та світу.